На заході нашої країни можна садити теж другий раз. Як там наш кавун на Волині? То такі є. Так само наша і е, редиска. Азіат, кабачок, жовта, біла і синя. Непогана пекіночка, ранній сорт. Бачите, о, картопля для нас хватить, чесно кажу, холоднувато. Вітер просто дуже холодний. От вам і кавун не йде, помідор тут не піде. Своє робить дощі, дощі фітофтора. Пізня капуста. У нас з'їдає повністю, тоді вже може оцей ряд просто викинути, щоб були повністю у нас кукурузи повні. Треба було йти. Що ми садили, щоб щось заробити? Кавунчики, а самого, самої дині не видно. А ну покажи, де наше поле. Воно є, правильно, йдемо.
Ого, я так давно вже на поле не ходила.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік.
Слава Україні! Підписуйтесь на, ма... на канал Мазур Ярік.
А ти? І сьогодні ми прийшли дощі, звичайно, холодно на рано. Ми прийшли показати на вам наш урожай. Так як мене питають по кукурузі і питають нас по дині, я трохи посадив, і питають по кавуну. Зараз по ряду будемо йти, а я трошки буду розказувати. Е, кукуруза вже скоро буде готова. Бачите, непогана. Кукурузка непогана, добра. Туди вище. Більша, звичайно, є. Ну і наші кавунчики. Так як холодно, зразу сухо було, поливу не було, я поливав капельним. Зараз пішло е, трошки дощі, не трошки пішли, але холод не дає цього результату, який би було на мульчі, звичайно, і полив, якби давалося в корінь більш-менш таке, що щоб наш кавун був скоріший. Але ж будемо це все для проби. Я попробував тут рядочок посадити, щоб було проби. Йдемо далі і будемо дивитися, у нас там є більші екземпляри. Так, іди сюди. Це є мій главний агроном. Він за мною постійно ходить де на поле. Він знає, де поле є наше, і він ходить зі мною. Посадили в, так як трохи сходів не було, в кукурузі, просто була розсада в нас різна. І помідори, і капуста. Ми посадили капусту. О. Проходили по капусті, так як я вже показував в своїх відео, розбризкувачем давали двадцятки, е, під корінь. Е, ми проходили теж тим самим оприскувачем. Я під корінь давав е, міндобрива від Грогрін, але корніве, під корніву, під кожну ту, щоб трошки хоч піднялося. Хай я полию, включу свою шарманку.
І так я поливаю під корінь. Бачите, так я поливаю під корінь. Полити чимось е, з міндобрив. Розкажу чому. Тому що е, результат взяти от цієї сторони і проходимо ми по кукурузі. Отак о, подивися, як гарнесенько все. І проходимо по кукурузі, а в нас тут трошки менше. Але я теж показував, тут було е, жовта вся, ну то вивор був в одну сторону, е, була жовта вся, але вона пішла, бачите? Теж це помогло, це допомагає. Другі будуть спорити, я не буду спорити з вами. Е, самі пробуйте, самі будете знати, що до чого. Але я просто кажу, що можна е, йтися трохи йти. Ви не йдете дуже багато, ви ж не сипете багато, а в норму всипали і результати бачите на полі. Без поливу. Хоч краще можна було, звичайно, поливний якби був, вона би скоріше була, я би посадив тоді її не з насінням, тому що бачимо прогавини, о, ми бачимо прогавини, а я би посадив вже е, саму кукурузу розсадою. Розсадою набагато краще, але якби було, кажу, полив. Ми ще посадили тут помідор, але фітофтора і все різне. Бачите, був такий гарний стояв, і фітофтора своє робить. Дощі, дощі фітофтора. Я їх не спасав, нічого не робив. Тут е, на заході України бити, е, ну тільки ставити ставки на помідори, е, я б цього б не робив. На майбутньому на помідори тільки в теплички, якщо є. І проходитись квадра, квадрісом, ридомі, різними препаратами. Ну, це як ви багато даєте, це, звичайно, шкода і на самому собі. А так зараз будемо дивитися, ми, я вам покажу, які у нас є вже кавунчики більші. Скоріше всього, він без насінневий, тому що я в касетах просто запутав, вони то посходили, тички, в мене агроном тички повинімав, отой агроном, <laughs> у мене були там все написано, але він в мене агроном, він по... і десь пішов гуляти. І так воно, бачите, в мене все пройшлося, але йдемо подивимося на кукурудзу. А тут у нас отакі кавунчики.
Ого!
На бік, на бік, не ходіть по плетнях. Бачите, оце такі у нас кавунчики.
Ого! Пішло в кров'ю, ну.
Так, йдемо далі. Є, кажу, різні, там забарвлення одне, друге.
Да давай.
Саньок, пішли сюди.
Усьо, усьо. Диви, які здорові.
А тут по дині, покажу по дині, теж чуть-чуть перехворіла, але в нас дині, бачите, нема е, навіть той цвіту багато, а самого, самої дині не видно. І так до кінця. І так до кінця. Дині теж. Ну, холодні ночі, я вам зараз кажу, ну і багато, звичайно. О, дині не видно, де-не-де зав'язується, звичайно, ну це таке. Але ми це для проби, що ми садили, щоб щось заробити, це ми садили саму кукурудзу. Саму кукурудзу. Зараз я вам покажу кукурузка. Отака вже скоро буде. Вже скоро буде, бачите, ще трошки, ще з недільку і кукуруза буде. І качан великий. двадцять сантиметрів перший качан є. Лишав два, бачите, я все вам показував, лишав два. І перед тим я забув вам сказати, і спочатку, щоб заплід, запилити, щоб були повністю у нас кукурузи повні, треба було йти і коли запилювалося, треба було отак ходити і, і брати. Якщо у вас є ще менша кукурудза, можете собі прийти, просто ви запилюєте дуже добре, отак, бачите, вже пилі тої нема. Коли вона починає тільки запилюватися, бо вона вже запилена є, тоді ви можете запилити одна до другої. Бачите, в мене навіть було вдома, там на Херсонщині, ми е, посадили білоколор і посадили е, жовту. То в мене рядами де-не-де попадало на жовті біле, так як е, воно саме запилилося від цього. Але ви знаєте, що білу і жовту, білоколор, е, так само як ракелі, різні другі наші сорти, хоч від Нагора, краще беруть на ринку. Це я вже точно знаю. А в нас є, звичайно, тут і білоколор, і то самі назви, тут у нас чотири сорти. Трошки призабув, які тут сорта є. Але від Нагора непогано, звичайно, родить, дуже добре. І ви бачите, які самі кочани. Качани теж дуже гарні. От два качани, хай буде, цей має п'ятнадцять сантиметрів, цей буде мати двадцять сантиметрів. Це, це суперово, це непогано. І тут, щоб багато давалося чогось, ні. Е, кажу, раз пройшовся, але обов'язково треба було пройтися шкідників. Тому що е, тут совки, одне, що я тут совки не бачив. У нас, якщо совка зайшла, у нас з'їдає повністю, тоді вже може оцей ряд, якщо совка піде, просто викинути. Ніхто всередині, якщо побачить совку, її брати не буде. Це хіба в роздріб і по малій, дуже малій ціні. Тут совки я взагалі не бачив. Слимак її, бачите, не бере так, але все рівно треба було пройтися. Проходився Енджіо бризкувач.
Я раз пройшовся, все. Але це я пройшовся, коли вона низька була, тому що, бачите, вона вже в мене у відео є. А зараз, бачите, дуже красиво, як то кажеться, вона себе, хоч візьміть, отре, от бачите, я прогавили ми, прогавили. І оцю можна отривати. Це треті, бачите, дві треті. Це ми проходимо так, бачите, скільки ми оце все лишаємо. Можна було і скотині, звичайно, кому. Але так ми проходимо. Зараз, може, краще знайду. І посадили лагуну тут, яка вже є. Чому лагуна? Вона смачна сама по собі. І внуки дуже люблять неї ласувати. Та й так буде непогано. Бачите, непогано є. Дуже. Зараз я ще одну вирву. О, бачите. О. Отакі екземпляри у нас. Ну, ще вона буде рости. Вона ще буде рости. Теж нічим не підливав, просапка і не підживляв. Оце вона без підживки. Поле тут е, дуже неудобрене, зразу скажу, тому що воно було травою заросше років п'ять, мабуть, тут ніхто нічого не сажав. І це ми її орали, дискували, орали і два рази пройшлися фрезою. Зробили, звичайно, пушок, ну, але все рівно треба якийсь міндобрив, щоб чи органіка, чи хімія, хто яку, щоб пройтися, щоб трохи вродило. Ну, а ми, ми як отак зробили. Але ще хочу вам сказати, якщо ви не зможете по такому, як в полі є в нас, не можете ви пройтися е, капельним, підживити під корінь і під кожний кущик ходити. Можна робити просто листова підкормка. О, ви можете ходити собі чи препаратами, чи трактором, воно й дає, ефективно дає, що чотирнадцять, два рази в місяць пройтися, там йде на певні е, стадії, ви даєте е, собі добрива від, як то кажеться, е, цвітіння до дозрівання плода. Є різні. Зараз я вам просто покажу, які ми тільки що недавно е, заказали. І ми ще е, хочу вам сказати про е, тим, ми ходили тут геліями по листу, ще мали ми геліва, геліями теж по Ронгрі. Є великі мішки е, були, то ми ходили, я і вам показував в своїх відео, ходили по, е, як то кажеться, корнєве підживлення було. Це було корнєве. Але і гелію теж ефективно себе показало, теж від фірми Ронгрін. І е, хочу вам сказати, ми заказали так само, я колись пользувався різними плантафолами, плантаторами, мастерами, е, це на Херсонщині, ними всі Як то кажеться, користуються, але ми взяли отакі е, препарати, бачите, о, це є більше, щоб було е, при дозріванні плода, щоб більше було калію. О, і двадцятки, ті самі двадцятки, вони себе непогано показують. Він теж по листіві тільки, е, ви розводите в воді, е, він себе дуже добре, роз, як то кажуть, розчиняється і ходите, і дається не дуже багато. Ви собі дали е, оприскуватель і пішли собі покропили. Покропили це по листіві, по, по листу. Листок теж має е, любе, люба, навіть ходять і по зерну, і по всьому, я маю в виду, що є листова підкормка. А ми просто по кукурузі і е, ще я вам покажу, е, по картоплі ходили, але картопля, як зараз я піду покажу вам, е, картопля вже суха і готова до е, викопування. Але тут ще треба, щоб, кажуть, дозріла. Прошлий рік ми п'ятнадцятого копали е, серпня, на півдні я би вже давно викопав, як то говориться, а тут ще, ще ні. Бурян росте, а картоплі ще, вважайте, вона вже посохла все. Ну, будемо дивитися, просто дощі не дають. Зараз просто дощі не дають. А ефективність наших препаратів, я вам просто ще покажу на капусті, ми теж давали по, е, під корінь. Під корінь давали і зараз і навіть провіримо наші тепеки. Зайдемо, подивимося.
Анька, де твоя кукурудка?
Пізня капуста. Бачите, я йду просто так, якщо проходиться, капуста непогана, вже місцями є. Гляньте, яка вона красива. Дуже красива капуста, гляньте. І ну, показую, ну теж так само, як я під корінь давав бризкотелем по чуть-чуть перед дождем я дав, ну які результати бачите. Чесно вам кажу, непогано. От такі у нас є для себе, я кажу, хватить, все набирається, ще тільки серпень, початок серпня, вона ще набереться непогано і для себе буде. Буде для себе, лишнє можна і продати, як то говориться. А по помідору ще раз кажу, що помідор тут не йде. Його треба було кропити, кропити, але себе травити, так як то кажеться, ми вирішили е, його краще я собі візьму, як то кажеться, на ринку для себе, для закрутки чи поїсти. Бо зараз можна сказати вам, що навіть тепличний помідор менш йде хімії, тому що він, ну там тепло є, тут друга обстановка, звичайно, тут днем може бути тридцять градусів жари, а на вечір, от на ранню було сьогодні дванадцять градусів. А, а по тому, що як настоящому, холодрига. От зараз взяв шорти, і воно, звичайно, трохи холодно, чесно кажу, холодновато. Вітер просто дуже холодний. От вам і кавун не йде, е, помідор тут не піде, і огірок відкритий ґрунт, це тільки накривати треба постійно. Тут може рости капуста, картопля, е, різна капуста. Це я вже провірив, буряк, морква, Кукуруза дуже себе е, добре той показала. Іди сюди, мій котику, йди. Добре, ходи, покажеш.
Таня, тебе знайдуть зараз в капусті.
Диви, яка гарна. І того маленького одного разу я сфотографував в капусті. Це вкинув у Фейсбук і сказав, ми його знайшли в капусті. Була велика капуста, ми його посадили на ню. І був прикольний. Оце він був малесенький у нас, а зараз він вже великий у нас агроном. Іди сюди. Де мій Сашко, це внук.
Кабанчик.
Це внук, саме головний такий, знаєте, другий щось не захотів йти, а цей хоче. Диви, буде гарна капуста. А ми тебе знайшли ще здоровіші. Велика була велика.
Як оця, але більше.
Бачиш? А це, бачите?
Як оця, але більше.
Так.
Як гарно.
І бачите, тут посадили ми картоплю. Була чиста. Ми тут її не гербіцидили нічим. Ми під, посадили, підгорнули. І вона середні сорта вже біла роса. Вона вже почорніла, бачите, так було. То по цьому я вам можу сказати, трошки деякі пізніші сорта ще зелені. А раніше вони, звичайно, пішли, вже пішли. Як то кажеться, вже, вже все, треба копати. І земля тут, звичайно, не дуже. Опа, дивіться. Отака є картопля. Це журавка, мабуть, чи як її називають, що багато було під кущом, я б не сказав. Але є, є для нас хватить на сім'ю, як говориться. Ну і зараз я ще покажу. І питав людей, казали, що хоч і дощі, але все рівно, оце, певно, лінія. Я зараз гляну, тут трошки більше є. Бачите, о, картопля для нас хватить. У нас смачна. Бачите, у нас смачна. Отака є. О, бачите, є. Ну, мало. Одне можу ще сказати, що земля тут теж так само не ухожена. Ми не давали не перегною. Я прийшовся пару раз по листі. Ну, а скільки це дається? Це дуже мало дається, як то кажеться. Не давав я, коли саджають, кидають е, нітроамофоски в норма, звичайно. Тоді, звичайно, е, урожай краще. А так, скосимо, викопаємо, пересушимо.
Ту-ту. Ой, може хата.
Кажу, нам хватить. Ми переважно рив'єру, тому що можна садити два рази.
Тетя Настя. Тіті Насті і мамі.
Два рази посадити першу і другу. І, ну, звичайно, ми садили, щоб продати, щоб якась копійка була. А для себе, ну, для себе багато не з'їсиш. А для покупки все рівно я буду, можна навіть зараз, ще раз скажу вам, є на ринках рив'єра, ви її можете взяти, якщо продають, ви її можете взяти.
Чого ти що, маму не любиш? Ти маму не любиш?
А для чого кажу, що взяти, ви можете посадити її ранньою весною.
Трохи? А може сильно? Мама тобі все прощає, хоче, щоб ти її любив.
Якщо хто хоче на продаж рив'єру, щоб потім не, ну зараз вона дорогша є, але беруть таку менші, звичайно, екземпляри, ті, що якраз посадочні, вони є дешевші.
А мене мама Тетя Настя теж кричить.
Так що набирайте, не бійтеся. Навіть я оставляв собі е, з першої е, копки я оставляв, яка лишалася ще шершава.
Сань, не бери вони. Ти що, кусаєш їх?
Ілі друга у нас теж лишається шершава, я шершава, я маю в виду, ще здиралася шкурка.
Я так.
І друга так само ми пізно садили, убирали, теж так само було, вона була себе прекрасно, і вічка йшли, і родила непогано. Так що, оце я вам кажу, якщо хтось хоче купити собі, зараз може купити. Є на оптових ринках, і навіть можуть, ну це переважно Волинь, Тернопіль, Житомир, Полтава, те, які привозили до нас на тут. Тут я не знайшов такого, щоб в лютому місяці була посадочна картопля. Каже, ну в них тут немає. А потім, як на весну за той, то вже, вже все. І вона ще й дешева тут, дешева геть посадочна. Але тут може попасти і на добру, і на, як то кажеться, репродукцію, а можна взагалі, щоб її не буде. Е, і ще хочу вам показати, що на заході нашої країни можна садити теж другий раз. Я знаю, що сажає дехто після часника, після цього. Отут я садив, як ви пам'ятаєте, була в мене молода капуста, молода капуста під е, дугами і плівкою зверху. Я її вже продав, а тут я вже посадив, бачите, в мене савойка і е, є цвітна е, капуста. І недалеко взяти, ранній сорт в мене є, бачите, вже, вже завивається, як то кажеться, наливається непогана пекіночка, ранній сорт. Гляньте, пекінка від сакати. У мене все сакати, так що пекінка, дивіться, непогана. І від, і від Нагора отакі маленькі качанчики. Бачите, такі. Е, тут два сорти є, навіть три було сорти. Є білоколор і є жовта, біла і синя. Ця біла ще зробиться такою синьою. Бачите, вона переходить. О, але як я зірвав просто для показу, так як я вам вже показував його, і є у нас отакі екземпляри. Так що можна садити два рази, спокійно можна. Зараз в вересні місяці її можна зрізати. І ще на, як кажеться, під агроволокно навіть третій раз можна було ту саму редиску вкинути або ще що. Це хто хоче, звичайно. Так як торгує, хто на ринку може собі продати. Але дивіться, ще я хочу сказати, проходився я від білокрилки, і її вже на листках, бачите, її на листках немає. Бачите, де-не-де ще но лишилося, але нема. Нема того, що воно літало, як тоді літало. Бачите, непогано. Пройшовся раз тільки тепеки, це реклама його, то я собі знайшов. І то, щоб не попали, кажуть, бо попадають дуже багато на підробку. Е, мені знайомі сказали, де воно є. Я собі взяв, так як мене дуже багато і дивилися, навіть пізнають мене ті, що і продають в е, тих самих кіосках. І тут ще у нас є пекінка.
Теж трошки пізніше. Це я чому я так висаджував, щоб було скоріше і пізніше. Тут в мене кисеки і ранній сорт. Бачите, на дехто ще, ще хочу сказати, що дехто казав, що стрілкує, тільки цей стрілкує. Два сорти у мене не пострілкувало взагалі. Я на літо садив, я в червні місяці на початку кидав касету, а потім, потім я висадив на ґрунт. І бачите, нема ні одної, дивіться, немає. Тільки тут нав'язуються трохи пізніше сорти, нав'язуються, а тут, бачите, ще буде рости. І ще пройтися, де дає дощ, я посадив наш азіат, кабачок, бачите, рядок. Просто треба ще пройтися від бур'яну, але я його тут посадив рядок, на рядок, на пробу. Так як нема місця вже садити, вже пізно, а я його посадив у липні місяці. Насінням. Кожна насінина зійшла. Кожна насінина. Тут ще прорветься, посапається і непогано. Так само наша і е, редиска. Будемо дивитися, що за сорт редиски. Теж від е, Сакати. І я ще вам покажу. Е, взяв я редьку. Отака є редька. Трошки я вам показував, густіша, але вона смачна, непогана редька. Два сорти я брав. То такі є. Е, салат дуже добрий. Натерти з яйцем, майонез, олія. Хто з чим любить, дуже смачно, чесно кажу. Це таке, ну, крупніше просто я е, ще буду пробувати сіяти по рядку, я ще посію, і я би сказав, що родить тут все. Чесно вам кажу, тут родить все. І мене ще питають, е, як там наш кавун на Волині, ту, що я розсаду вирощував. І скоро будемо будуть, будем їхати, просто зняти, які там вже, там дуже гарні екземпляри вже є. В нього посаджено було під, під кап, на каплі, на, на мульчі, на плівки. І, звичайно, не дуже далеко, як то каже, відстань, там сто п'ятдесят кілометрів може, чи скільки, але там вже є кавунчики. Я чуть-чуть пізніше посадив, а просто відкриті. Догляд, я б не сказав, що поганий був чисто, але все рівно не таке. Не таке, як взяти, посадити тут тільки на мульчі, щоб був полив. Тоді буде рости ще краще, набагато буде рослина. І в нас буде скоро відео про кавуни порівняно мого, що я зняв вам. І в той час я можу зняти кусочок, і які там є гарні е, кавуни. Хоч кажуть, що вирощують повністю все е, по заході України, схід, де тільки цього року всі стараються, мені показують відео через Viber, самі е, кавуни, які у них там вродили. Е, я радий тому, що можна, кажу, нашу, як то кажуть, наш кавун рости. На смак не можу передати, тому що і вдома поганий буває Як то кажеться, вродиться. Але переважно, де тепло, головне, щоб було тепло. Що днем, що, що, як то кажеться, вночі. Ну і сонце. Головне сонце. Щоб було сонце. Коли є сонце, чересчур теж не треба, може згоріти, але так. Будемо дивитися відео скоро. Ще трохи. Ну, оце такі наші врожаї, як то кажуть, рахують по, по осені, цыплят считає, рахують. Так само і ми. Ну, до осені ще будемо дивитися, якщо лиши, лишиться це за нами город, ми його трохи більше, об, як то кажеться, обдобримо чи чим-небудь, трошки навозу є, оце переважно. Там щось будемо давати з цього, що є. Тому що без нічого нічого не виросте. Результат маємо, що такого багато і не давали. Хоч, що є, кажу. Е, як то кажуть, всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. До побачення.